Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео і чергова нова колекція. Але перед початком цього відео хочу зробити маленьку вставочку. А тут на екрані з'явиться тайм-код, якщо вам не цікаво, можете одразу перемотати до розпаковки. Отже, в коментарях під минулим відео я бачила коментар з пропозицією, так би мовити, зробити колекцію, пов'язану з Україною. І я погодилась, звісно, нема нічого дивного, але у мене на момент виходу того відео вже була готова інша нова колекція. Ось, тому я вирішила спочатку записати відео з тією новинкою, яка в мене вже була готова, і ось в наступному відео вже буде відео про Україну саме. Колекція буде доволі масштабною, і в якості компенсації за такий невеличкий обман сьогодні я покажу першу сторіночку до колекції з Україною. Ось. А зараз приступаємо до розпаковки. Полетіли! Як ви зрозуміли за назвою, наша сьогоднішня новинка – це Stanley Cup. Я думаю, ви всі бачили такі чашки, особисто в мене в Тіктоці зараз дуже багато людей з такими чашками з Америки вони. Ось, я вирішила зробити таку колекцію, але вона не проста. Тут всього 8 пакетиків, але подивіться, які вони об'ємні. Це все тому, що всередині сюрпризики з об'ємним сюрпризом, так би мовити. Ну, ми розглянемо всі пакетики. Ось така чашка з м'ячем, єдиноріг, такі квіти. А це, напевно, півонії, соняшник, лаванда, гном. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, з якого мультика цей гном. Така просто звичайненька чашка. І хмарки. Пропоную обрати навмання, і нехай це буде ось цей пакетик з соняшниками. І, ну, швидше обирати інші колекції. Одразу пропоную взяти пакетик з колекції маски для сну. Це наша новинка з минулого відео. Візьмемо навмання ось цей з попкорном, квитком в кіно та ось окулярами. Так, а тут у нас паперова косметика. І в нас, я дивлюсь, з квіточками два пакетики. Давайте сьогодні візьмемо ось цей. І йдемо далі. Запальнички, всього 4 пакетика лишились, і сьогодні хочу взяти фіолетовий.
Песики по імені беру також навмання, скажімо, ось цей жовтенький. Так, а ми рухаємося далі, і в нас колекція подарунки до Дня всіх закоханих. А пропоную сьогодні взяти пакетик для нього. А футболочки. Давайте візьмемо сьогодні синю. Ліжечка, візьмемо коричневе. І, звісно ж, дзеркальце. В наступному відео ми вже, на жаль, завершимо цю колекцію. І сьогодні нехай це буде ось таке яскраве помаранчеве, а звичайне біле залишиться до наступного разу. Отже, в нас з вами сьогодні дуже багато роботи, тож швидше приступаємо до розпаковки. Так, я тут собі наліпила стікер, щоб знати, з чого починати і не витрачати час. Це наша паперова косметика. Так, де наш? Угу. Аж ось пакетик. І тут у нас, а тут Rare Beauty. Здається, це блиск для губ. І ми його можемо приклеїти на другу. Давайте на другу сторіночку. Ось кудись сюди. Ось так в нас вийшло. Ми рухаємося далі. Колекція подарунки до Дня Святого Валентина. Вже пройшло скільки? 3 місяці у нас все ще ця колекція є. Так, цікаво, чи зберемо ми сьогодні пару подаруночків. Ой, дивіться, тут у нас келихи, і вони під номером 3. Ага, вони мали йти сюди, здається. Я не пам'ятаю. Давайте просто приклеїмо. Я тут щось мабуть, сюди. Ось так. Приклеїмо їх в будь-якому випадку сюди. Ось, я наплутала щось дуже сильно з цієї колекції.
Наступного разу з такими колекціями треба обов'язково бути уважнішою і на сторіночці також писати номери. Так, а у нас дзеркальця. О, номер 6. Ось сюди. Приклеїмо. Трохи криво приклеїлось, але нічого вже не поробиш. І так, тут у нас дзеркальце ось такої милої тваринки. Здається, це єнот, але я не впевнена, поправте в коментарях, якщо я не права. І прикраса для нашого дзеркальця — це ось такий тост, типу на крекерах з шоколадом і маршмеллоу. Так, і приклеюємо нашого власника дзеркальця. Є. І в наступному відео ми вже, на жаль, попрощаємося з цією колекцією, але якщо вона вам подобається, я обов'язково можу зробити другу частину, лише дайте знати про це в коментарях. Ось, а ми рухаємося далі, і тут ліжечка, якраз пакетик зверху, номер 7. І ми сьогодні завершуємо другу сторіночку. І тут у нас теж доволі звичайна постільна білизна, і загалом, як і на восьмому місці. Такі просто фіолетові квадратики. Ось так в нас виходить, а ми рухаємося далі, і це наші запальнички. Так, але давайте зараз відкриємо песиків по імені. Ось. Отже, І тут у нас ось такий песик. Якщо вас звати Анжела, це ваш песик. А тепер пропоную розпакувати нашу новиночку. І потім я обов'язково покажу вам вже нашу нову колекцію. Так, ось наші сторінки для новиночки. Ось такий пакетик. І тут у нас Стенлі чашка під номером 4. І особливість цієї колекції в тому, що на цих чашках є такі об'ємні фігурки. Ось. І номер 4 це ось сюди. Пропоную одразу приклеїти. Так, є. І, як обіцяла, показую сторінку першу з нашої новиночки. Виглядає вона ось так. Дуже сподіваюся, що колекція вам сподобається. Отже, сподіваюся, ця сторіночка вам сподобалась. Далі поки що сторінок немає, але вони обов'язково будуть. Я постараюсь їх якомога красивіше оформити. А ми повертаємося назад. Так, і в нас колекція масочки для сну. Ага, тут масочка не під номером, тут нам треба обережненько відкрити. Здається, номер... Ми можемо клеїти як завгодно. Я пропоную пакетик приклеїти. Ні-ні-ні-ні. Можемо або на цю сторінку до синього, або на нову, можливо, сюди. Ні, давайте все-таки сюди до синього. Так.
О, прикраса для цієї масочки — це в нас герой з фільму жахів Крик. Пишіть в коментарях обов'язково, якщо ви не дивились цей фільм. Особисто я ні. Справа в тому, що я не люблю жахастики, тому я навіть не пробувала дивитись цей фільм. І масочка в нас ось така з кавовими зернами, доволі ніжна, я б хотіла собі таку. Пропоную спочатку приклеїти наших криків. Ось так, а масочка в нас без номера. Я пропоную цю масочку приклеїти ось сюди, бо мені так хочеться. Є. Ідемо далі. Так, песиків ми вже розпакували. І тепер на черзі в нас футболочки. Номер 4. Друга сторіночка. Приклеїмо спочатку футболочку. Є. Так. Ой. І прикраса для нашої футболочки, на яку, звісно ж, поналипав клей. Це такий милий геловінський котик з рукою, кажанами і черепом. Мені так подобається, дивіться, який к'юті. Є. І остання наша колекція на сьогодні – це запальнички. Без зайвих слів відкриваємо пакетик.
І тут у нас запальничка з міні-хот-догами. А якщо придивитися, на хот-догах можна помітити смужечки з кетчупу і гірчиці. Було дуже складно намалювати такі міні-хот-доги без розводів, щоб нічого не вийшло за контур. Але я вважаю, я з цим впоралась просто на ура, і сама запальничка теж без розводів. Вона у нас під номером 2. Ось сюди. І все, більше сюрпризиків у нас немає. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково подивіться ось це, можливо, воно теж вам сподобається. Також обов'язково поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. І до зустрічі в моїх нових відео. Па-па!